Тут цілий комплекс послуг. Це і заняття, ну, в залежності від рівня розвитку дитини, і соціалізація дітей, тобто вони тут спілкуються, вони тут гуляють разом, вони тут і чимось займаються теж разом, не поодинці. І в них тут є, наприклад, вони готують, вони вчаться там щось собі приготувати, там щось зробити таке, що їм потрібно буде в побуту, ну там вдома або десь, якщо там десь ще вони будуть. Ну, тобто тут діти вчаться жити, просто от жити, як ми, там, як звичайні, як нормотипові діти. Він більш соціалізований. От, наприклад, мій син, він взагалі, ну, вже такий, я з ним можу там ходити, ну, і в кафе, і в парк, ми гуляємо всюди, в магазини, він багато чого став розуміти. І те, що він тут навчається, наприклад, готує, він мені зараз вдома теж допомагає. Там він може щось порізати, там він може, він зацікавлений вже.
Це і письмо, це і читання, це і всякі логічні завдання, це малювання, звісно, творчість, завдання на соціально-побутові вправи, наприклад, там не, не тільки як зварити борщ а, практично, а особливо за картками, бо в нас багато дітей, які невербальні, вони не розмовляють, і тому їм потрібно ще впроваджувати а, систему якусь комунікації альтернативної, щоб ми могли спілкуватися.
Основне наше завдання у цьому відділі – це навчити дитину соціально-побутовим якимось елементарним навичкам. Вони повинні навчити себе користуватись побутовими речами. Тобто це елементарно, це приготувати собі їжу, помити посуд, сісти, прочитати книжку, або намалювати щось, або поспілкуватись.
Відділення обладнано та має в наявності такі кабінети, як медичний кабінет, два методичних кабінети, кабінет психоемоційного розвантаження або сенсорна кімната, кабінет індивідуальної роботи психолога з дітьми або з батьками, а також їдальня.
Я живу самостійно, там друкую, ну там на комп'ютері друкую текст, ну і там що малюю. Ну, так сказати, цікаво. Мені подобається монтувати відео.
Ми працюємо в таких програмах, як Word, Excel, CorelDRAW, також CapCut, Movavi. Також є різні соцсеті, щоб вони могли між собою спілкуватися, ну і не тільки між собою, щоб вони були адаптовані і соціалізовані в нашому світі.
Найближчим часом почне працювати нове відділення – це відділення денного догляду та реабілітації дітей з інвалідністю, з Д Ц П.